Захоплення адмінбудівлі та захоплення зброї.
За неофіційною інформацією, проросійські активісти зламали зброярню та заволоділи близько двома сотнями автоматів та пістолетів. Нині обживаються, попри те, що в будівлі вимкнули усі комунікації, усередині облаштували медчастину та їдальню. Пікетувальники на вулиці забарикадували СБУ шинами, центральну вулицю перекрили металевими щитами, будівельним мотлохом та вантажівками.
Проводим досмотр, личный досмотр каждого, чтобы никто не выносил ни оружие, не вносил, не выносил, чтобы не было провокаций.
Тим часом в інтернеті сепаратисти виклали відеозвернення. Озброєні бойовики запевняють, за добу їхня армія чисельно зросла, і вони готові підтримати однодумців у Донецьку. Хоча координатор запевняє, головні вимоги – проведення референдуму та закриття справ проти їхніх активістів.
Народ требует референдума, то есть требует, чтобы их народ услышали. Вот и все. Мы ничего сами не требуем. Мы просто-напросто, вот, условно говоря, делегированы от них. Есть части МВД, которые на нашей стороне, есть части Беркута, которые на нашей стороне. Правительство даже об этом не знает.
У місцевій прокуратурі запевняють, силовики ведуть перемовини з проросійськими активістами.
Луганським міським управлінням розпочато кримінальне провадження за фактом захоплення зброї в будівлі Служби безпеки України в Луганській області. Наразі у кримінальних провадженнях виконуються необхідні слідчі дії, які спрямовані на встановлення всіх обставин справи, а також встановлення осіб, які причетні до вчинення вказаних кримінальних правопорушень.
Нардеп регіонал Володимир Медяник також провів перемови з захопниками будівлі і пообіцяв оголосити їхні вимоги на засіданні Верховної Ради.
К сожалению, люди настроены очень радикально, к сожалению. И они в этом не виноваты. Они в этом не виноваты. У нас самый спокойный регион. Мы не будем воевать с Россией. Никто не хочет воевать с Россией. Никто не хочет в принципе воевать. Единственная проблема и огромная беда, что здесь на восток, восток никто не слышит, и юг никто не слышит. Как не слышали Крым.
Тим часом у міліції повідомили про підвищену бойову готовність. Працівники ДАІ встановили блокпости на всіх в'їздах до міста. Луганське управління СБУ захопили напередодні близько 2000 проросійських мітингувальників. Під час штурму постраждало 9 осіб. Євген Ходаско, Людмила Мисниченко, Луганськ, п'ятий канал.